десятого листопада сьогодні церква у своїх календарях згадує святих мучеників Терентія і Неоніли, а також преподобного Стефана Савваїта, творця канонів, а ще святої мучениці Параскеви, що в Іконії, названої П'ятниця. Звернімо увагу на святу Параскеву, яка народилася і жила, і постраждала в місті Іконії, в Ликаонії. Батьки її були дуже побожні і дбали про спільну молитву, а кожної п'ятниці пильно розважали над страстями Ісуса Христа. Коли ж Господь Бог поблагословив їх донькою, то вони назвали її Параскевою, що й означає п'ятниця. Відома і певна річ, що в побожних батьків дитина піде доброю дорогою. Так було і зі святою Параскевою. Вона з дитинства присвятила себе молитві, посту і добрим ділам. Коли ж батьки її померли, тоді вона збирала біля себе бідних і ділилася з ними усяким добром. І так її маєток перейшов у руки слуг Христових. Поганські жерці косо дивилися на те, бо милосердя Святої Діви навертало багатьох поган, які через її доброту, щедрість та скромність пізнавали правдиву віру. Коли Диоклетіян прислав до Іконії нового намісника, щоб той судив і мучив християн, то погани ще до його приїзду схопили і кинули Параскеву до в'язниці, де вона у безнастанній молитві чекала хвилі, коли Бог дозволить їй постраждати за Христову віру. Свята Діва сміливо стала перед мучителем, якого вразила її незвичайна дівоча краса. Він запитав, як вона називається, а свята Параскева коротко відповіла: «Я християнка». Не допомогли тоді намови поганина підлесника. Він обіцяв святій Діві взяти її за жінку, але вона духом перебувала біля свого небесного нареченого і навіть не чула підступної бесіди мучителя. Тоді почалися муки, а згодом і смерть.